Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Поговоримо сьогодні про війська з Північної Кореї. Подивіться мої попередні відео. Я неодноразово вже записувала про те, що Північна Корея – це фактично китайська прокладка, яку використовують для війни в Україні. І, як вже відомо, чекають перші північно-корейські війська з Курської області. Про це говорить Буданов. І сьогодні президент ще раз підтвердив, що біля 12 тисяч військових з Північної Кореї буде приймати участь в Курській області. Зокрема, я вам говорила ще в 2022-2023 році, що 100 тисяч північно-корейських військ маловірогідно. Якась невелика кількість так, але не 100 тисяч. Давайте подивимося. Ой, випадають карти, прям хочуть відповідати сонце. Північна Корея розглядає для себе це як варіант покращити життя, втекти з того концтабору. І вже дуже багато підтверджується, що ці корейці тікають з позицій. Дивимось, чи буде війська з Північної Кореї критичним фактором для війни в Україні? Чи будуть вони прям зовсім посилять Росію? Давайте дивимось, наскільки ефективні північно-корейські війська для Росії. Тут трійка пентаклів говорить про кооперацію, про співпрацю. Я вам говорила, що і інструкторів вони направляють, та якісь спецпідрозділи. Дивимося, тут п'ятірка пентаклів, немає ресурсів, п'ятірка мечів і туз кубків. Якщо взяти в цілому, так, ці війська можуть нанести шкоду, тому що тут п'ятірка пентаклів випадає, все рівно їх треба буде якось позбуватися, самі розумієте, яким чином, щоб вони виходили зі строю. Але ж все ж таки це витрата ресурсів, п'ятірка пентаклів, п'ятірка мечів, все рівно це для України не дуже добре. Але це і не дуже прям добре для Росії, тому що туз кубків, ця Північна Корея своїми військами допомагає, але це більше як емоційний фактор, що ще одна країна включилася у війну за Росію. Але щоб критично тут була допомога, тут навіть якась як шкода, і тут колесо фортуни. Я ще раз підкреслюю, що ось ці війська, вони будуть більше заточені на те, щоб собі покращити життя, вирватися кудись, втікти від того Кім Чен Ина. Добре. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
Добре, критичної загрози для України від військ з Північної Кореї немає. Добре, подивимось Курська область. Яка там зараз ситуація у росіян? Яка ситуація в Україні, я не буду дивитися, тому що, щоб не допомагати нашим ворогам. Ситуація в Курській області. Чи будуть росіяни надалі там просуватися? Курська область, яка ситуація в росіян? 8 кубків. Вони можуть і відходити, не тільки просуватись. П'ятірка жезлів, місяць і шістка жезлів. На жаль, бої будуть дуже серйозні, можуть бути якісь провокації з Курської АЕС, тому що тут місяць випав, можуть там лупити туди, обстрілювати і говорити, що це проблема від України. І шістка жезлів за рахунок цього можуть застосувати якесь хімічне отруєння, якісь там фосфорні знаряди або якусь жахливу зброю для того, щоб наші війська відійшли. Бачите, тут 8 кубків і туз кубків. Тут якось пов'язано з водою. Ось ці водні перепони, природні фортифікаційні споруди, так скажемо, для війни. Ось туди можуть відходити росіяни і влаштовувати собі позиції більш вигідні. На жаль, ситуація в Курській області для росіян покращується. Відповідно, якщо шістка жезлів для росіян, то відповідно для України це не дуже добре. Але будемо спостерігати. Все ж таки Курська операція дала можливість запобігти наступу на Суми і відволікти війська з інших напрямків, тому будемо сподіватися, що все ж таки наше військово-політичне керівництво знайде засоби врегулювання ось цієї ситуації. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте подивимось, Курська АЕС в листопаді. Чи є загрозу вибуху, витоку радіації та таке інше. Курська АЕС. Курська АЕС. Дивимося, яка там ситуація в листопаді. Помірність, карта алхімії. Також говорить про саму АЕС безпосередньо тут. Дивіться, 10 кубків, місяць і справедливість. Знову ж таки випадає карта місяця, що підкреслює про те, що росіяни будуть досить таки значно маніпулювати цією ситуацією, будуть робити провокації, тому що тут карта алхімії, далі суд, і після цього лицар жезлів, будуть там в районі обстріли, будуть вони суттєво робити провокативні заяви, різні інформаційні вкиди. Але по цій карті я б не сказала, що як вибух. Тут більше як якесь хімічне отруєння або радіаційне місяць і справедливість. Тому це може зашкодити здоров'ю людей, саме здоров'ю сімей. Може, можливо, знову якусь забруднять річку, або якісь відходи викинуть, або будуть якісь робити провокації щодо витоку радіації, але це не безпосередньо виток, а саме ось радіаційне забруднення. Тому в мене є на каналі відео, які народні засоби є для захисту від радіації. Подивіться, будь ласка, це відео і бажаю вам, щоб все було у вас добре. Хай мій прогноз буде для моїх глядачів лише попередженням і хай втілиться найкращий сценарій розвитку подій для України. До зв'язку.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.